Всім привіт! Вас вітає компанія Romstal, відомий в Україні постачальник товарів для систем опалення, водопостачання, сантехніки та інноваційних технологій. Будь-який будинок споживає енергоресурси для вироблення тепла, системи опалення, для нагрівання сантехнічної води, для охолодження приміщень. Якщо ви хочете зменшити споживання енергії на існуючому об'єкті або створити нову енергоефективну систему, зверніть увагу на рішення, де використовується тепловий насос. Пропоную вашій увазі огляд сучасного теплового насоса Zubadan, відомого японського виробника Mitsubishi Electric. Назва Zubadan в перекладі з японської означає суперобігрів. Завдяки цій розробці теплові насоси почали масово використовувати в країнах з суровим кліматом, де температура навколишнього середовища знижується до мінус 25 градусів Цельсія та нижче. Даний тепловий насос типу повітря-вода серії PUHZ SHW має теплову потужність 23 кВт. Призначений для роботи з трифазною системою електроживлення. Складається з зовнішнього блоку та внутрішнього гідравлічного модуля. Дозволяє створити ефективну систему обігріву або охолодження котеджу, готелю чи офісного приміщення, а також систему гарячого водопостачання. Компанія Mitsubishi Electric має в своєму асортименті декілька варіантів як внутрішніх, так і зовнішніх блоків. Все залежить від умов та задач, що потрібно вирішити. Розглянемо зовнішній блок. Він має розміри 1050 на 360 на 1338 мм, вагу 148 кг. Центральну частину теплового насоса займають два вентилятори із захисними решітками. Підключення магістралі холодоагенту кабелю електроживлення виконано з правої сторони. Елементи підключення закриті захисними кришками. Для відбору теплової енергії з навколишнього середовища тепловий насос обладнаний потужними вентиляторами, що створюють повітряний потік через випарник або теплообмінник. Лопасті вентилятора відрізняються особливою формою для зменшення турбулентності повітряного потоку та збільшення його ефективності. Використовуються двигуни постійного струму. Випарник цій моделі збільшений по площі, на відміну від інших моделей, має трубчасту структуру, трирядний, захищений від корозії спеціальним покриттям. Велика кількість пластин дозволяє ефективно відібрати енергію з навколишнього повітря. Температуру повітря контролює датчик, розміщений ззовні. Компресор, електроніка та вузли автоматики – все виробляє корпорація Mitsubishi Electric.
Компресор має запатентовану та вдосконалену конструкцію. Працює по технології інвертора постійного струму. Обладнаний підсиленими рухомими частинами. За рахунок додаткового входу для пароінжекції холодоагенту здатен забезпечити високу теплопродуктивність при низькій температурі зовнішнього повітря до мінус 25 градусів Цельсія. Компресор та патрубки захищені теплоізоляційним матеріалом. Тепловий насос заправлений холодоагентом R410A. Якщо довжина магістралі між зовнішнім та внутрішнім блоком не перевищує 10 метрів, не потребує додаткового заповнення холодоагентом. Невід'ємною частиною теплового насоса є електронний розширювальний клапан, який знижує тиск холодоагенту у внутрішньому контурі, що дозволяє перейти йому в газоподібний стан для подальшого кипіння та відбору теплоти. В даній моделі їх декілька. Встановлений ресивер та теплообмінник для здійснення обміну тепла. Переключення між режимами нагрівання та охолодження відбувається за рахунок чотирьохходового клапана. Присутні температурні датчики, реле високого та низького тиску. За допомогою їх автоматика постійно контролює необхідні режими роботи та керує процесом відбору та передачі теплової енергії. Біля компресора на рамі розміщені патрубки підключення із запірними кранами магістралей високого та низького тиску. Діаметр для рідини пів дюйма, для газу 1 дюйм. Зверху розташована плата керування. Вона має розвинену систему діагностики та програмування. На платі присутні блоки ДІП-перемикачів для зміни конфігурації та налаштувань. Окремо виведена колодка для підключення трифазного живлення та керуючого сигналу. Пластикові хомути на корпусі призначені для фіксації електричних кабелів. Розглянемо внутрішній блок. Це гідравлічний модуль з назвою Ecodan. Компанія Mitsubishi Electric виробляє кілька типів гідромодулів різного призначення для опалення або охолодження приміщень, для підігріву гарячої сантехнічної води. В асортименті присутні моделі з вбудованим бойлером ГВП. В нашому випадку компактний гідравлічний модуль серії ERSE. Він обладнаний пластичним теплообмінником фреон-вода, тому потребує підключення фреонопроводу для з'єднання з зовнішнім блоком. Модуль має сучасний дизайн, невеликі габарити 600 на 360 на 950 мм, вагу 61 кг. На лицевій стороні розміщений пульт керування та манометр, що відображає тиск в системі опалення. Пульт керування обладнаний широкоформатним рідкокристалічним дисплеєм та кнопками.
Дозволяє вибрати необхідний режим роботи, задати температуру, керувати одно- або багатозональною системою, активувати антибактеріальний захист, погодозалежне керування та багато інших програм. За допомогою додатку MEL Cloud користувач може керувати системою з будь-якого місця земної кулі, використовуючи мережу інтернет. Підключення трубопроводів. З правої сторони контур опалення, діаметр 1 дюйм. Зліва контур холодоагенту 3/8 та 5/8 дюйма. Присутній патрубок для відводу конденсату та отвір для підключення патрубка запобіжного клапана. Зліва отвори прокладки електричних кабелів. За декоративною панеллю відкривається блок електроніки, що керує системою опалення, охолодження та ГВП. Плата керування дозволяє під'єднати декілька циркуляційних насосів, триходові клапани, датчики температури води та повітря, каскадну автоматику. На платі присутній порт для встановлення карти пам'яті. Є можливість переносити налаштування, зберігати інформацію фактичної роботи для більш якісної діагностики обладнання. В нижній частині клемна колодка для підключення живлення та передачі сигналів керування. За панеллю з електронікою розміщені елементи гідравліки. Зліва встановлений пластинчатий теплообмінник або конденсатор фреонового контуру. Має якісну ізоляцію, що закрита металевим кожухом. В центральній частині розміщений циркуляційний насос компанії Grundfos. Він частотного типу, змінює потік та напір в залежності від умов роботи. Створює необхідну циркуляцію теплоносія та переносить теплову енергію від фреонового контура в систему опалення або ГВП. Для захисту теплообмінника, насоса та інших частин гідравлічного контура від забруднень використовується сітчастий фільтр. Присутні відсічні крани та штуцери зливу теплоносія для проведення чистки фільтруючого елементу. З правої сторони розміщений бак, виготовлений із нержавіючої сталі. Він виконує функцію накопичувача, може використовуватись з вбудованими електричними тенами. Зверху автоматичний клапан для видалення повітря. Реле протоку контролює розхід теплоносія, що вкрай важливо для роботи теплового насоса. Датчики температури накладного типу встановлені на подачі та зворотній лінії. З високою точністю передають інформацію щодо фактичної температури. Запобіжний клапан на 3 бари захищає систему від високого тиску. Він об'єднаний з манометром, який відображає інформацію. Корпус обладнаний спеціальними отворами для циркуляції повітря гідроблоку.
Ми розглянули тепловий насос Zubadan компанії Mitsubishi Electric. Це якісна система, що здатна забезпечити вас теплом та гарячою водою. Працює в широкому діапазоні температур з високою енергоефективністю. Споживаючи 6 кВт електричної енергії на максимальній потужності, видає в систему опалення 23 кВт тепла. Тепловий насос здатний охолоджувати приміщення влітку, і це додаткова його перевага. Якщо ви зацікавились, звертайтесь до нас, компанії Romstal Ukraine. Ми з радістю вам допоможемо. Зробимо розрахунки та підбір обладнання. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити інформацію. Дякую за увагу, до нових зустрічей!